Одинадцятий псалом Начальнику хору на восьмиструнному інструменті. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, бо нема вірних між синами людськими. Неправду говорить кожен ближньому своєму, уста улесливі говорять від серця лукавого. Погубить Господь уста облесливі та язик гордовитий тих, що говорять язиком нашим переможемо, уста наші з нами, хто нам є Господь? Ради страждання убогих і зітхання бідних нині воскресну, говорить Господь, стану спасінням людей і відкриюся у ньому. Слова Господні, слова чисті, срібло. Очищене від землі, сім разів переплавлене, Ти, Господи, збережеш нас і захистиш нас від роду цього й повіт. На округи ходять, коли підносяться нікчемні із синів людських.